Вітаю всіх авторів долі. У цьому відео я хочу поділитися незвичайною історією з моєї практики. До мене на особисту консультацію звернулася людина, у якої все добре. І саме це робить випадок унікальним, бо 99% людей звертаються, коли в житті вже все зруйновано, коли вже потрібна допомога зі сторони. Але ця людина знаходиться на межі, на тій тонкій межі, коли ще все добре, але вже з'явився тривожний сигнал. Який це сигнал? Людська природа така, що коли доля розвивається сприятливо, ми починаємо боятися. Ми хочемо утримати те, що маємо, і цей страх стає гальмом. Більшість не помічає, як починає жити минулим, бо боїться втратити те хороше, що вже є. І саме в цей момент все починає руйнуватися. Зникає прагнення до майбутнього, енергія спрямовується на страх. Не якийсь конкретний страх, а хронічний, постійно переслідуючий страх втратити. Страх змін, страх рухатися далі. Фокус життя зміщується з майбутнього на минуле. І з цього моменту ви вже не рухаєтесь, ви хапаєтесь за те, що було. Страх – це не просто емоція, це прояв програми, яка руйнує долю. Програма, яка запускає одну з трьох реакцій: бий, тікай або завмри. І саме так ви і дієте в цілому, або втікаєте від свого майбутнього, або завмираєте, очікуючи своєї участі, або починаєте нещадно битися, втрачає зайву енергію. Коли програма діє так сильно, що ви не в змозі її контролювати, починається саморуйнування. Ви впевнені, що хтось вас зурочив, но до цього не дійшло. Ніхто не навів псування. Ви поки самі знищуєте власне біополе і природний захист. Постійний стрес, напруга змушують витрачати зайву енергію. Ваше поле слабшає, слабшає і захист. І ось тоді негативні посили від інших людей починають проникати в вашу енергетику, мов вірус, виснажуючи вас зсередини. Допоки ви сильні, це не діє, але одного дня з'являються не просто недоброзичливці, а ті, хто свідомо прагне вам зашкодити. Їхній вплив створює нові деструктивні програми, які об'єднуються, перетворюючись на справжній механізм знищення.
Хто винен? Ніхто. Ви самі не впоралися на шляху долі і зупинилися. Ослабли і притягнули недоброзичливців. Доля – це шлях, на якому не можна зупинятися. Ви маєте завжди йти вперед. Коли ви втомилися, це смерть вирушила за вами. Але інформація сама по собі може змінити долю, якщо ви цього самі бажаєте. І те, що я зараз розповів, також допоможе вам виявити поріг неповернення.